Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити на тему, яка є дуже актуальною для органів місцевого самоврядування. Ця тема стосується правового захисту комунальної власності на самозалісені землі. І в межах цього відео я хочу надати декілька порад для того, щоб захистити своє право.
Відповідно до частини першої статті п'ятдесят сім прим. Земельного кодексу України, самозалісена ділянка – це земельна ділянка будь-якої категорії земель, крім, відповідно, земель лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, площею більше аніж нуль цілих п'ять десятих гектарів. Вкрита така ділянка частково чи повністю лісовою рослинністю, а залісення такої ділянки відбувається природним шляхом.
У першу чергу актуальність цього питання зумовлена тиском правоохоронних органів на територіальні громади. Тож ось вам декілька порад.
По-перше, отримавши клопотання з проханням прийняти рішення щодо віднесення земельних ділянок до самозалісених, органу місцевого самоврядування необхідно на підставі Закону України про доступ до публічної інформації звернутись до адресанта із запитом про надання копій правовстановлюючих документів, землевпорядної документації та матеріалів лісовпорядкування з метою ознайомлення із наявністю підстав для такого відведення. Варто зазначити, що ідеальний стан для територіальної громади – це наявність копій правовстановлюючих документів на усі земельні ділянки, що знаходяться на її території.
По-друге, змоделюємо компромісну ситуацію. Ось, наприклад, є земельна ділянка десять гектарів, а залісена частинка на ній всього складає два гектари. Ініціюємо поділ, відрізаємо залісену територію і відносимо до самозалісених.
По-третє, це зміна цільового призначення земельної ділянки. Для цього варто звернути увагу на виключення, визначені частиною першої статті п'ятдесят сім прим. Земельного кодексу України, а саме не можуть бути визнані самозалісеними земельні ділянки лісогосподарського призначення, природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення.
По-четверте, можливий варіант передачі такої земельної ділянки у користування. Адже якщо вірити приписам абзацу другої частини другої статті п'ятдесят сім прим. Земельного кодексу України, віднесення земельної ділянки, що перебуває у користуванні заставі, до самозалісеної ділянки, здійснюється виключно за погодженням із землекористувачем або заставодержателем. Отже, ми наполегливо радимо завчасно вибудувати систему захисту від протиправних посягань на землі територіальних громад. А якщо у вас виникають запитання, то обов'язково звертайтесь до Офісу земельного права. Ми раді вам допомогти. Бережіть себе та захищайте свої права.